Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передала військовим 100 FPV-дронів, 10 «мавіків» 3T, 50 тисяч сухих душів та комплекти РЕБ «KVERTUS». Ця допомога захисникам розпочалась з березня 2022 року. Штаб створено на період дії воєнного стану для координації зусиль місцевого самоврядування, бізнесу та волонтерів по допомозі армії. 100 FPV-дронів, 10 «мавіків» 3T та 50 тисяч сухих душів передали захисникам однієї з бригад, які виконують бойові завдання на найгарячіших напрямках фронту. Така допомога дозволить військовим ефективніше виконувати розвідувальні завдання.
Наш гуманітарний штаб, міська рада, ми намагаємося дуже швидко виконувати запити військових і по максимуму їм допомагати. Ви вже сказали, що 37 військових частин на регулярній основі, яким ми допомагаємо. І от танкова бригада, це ми їм вдруге передаємо таку велику передачу. Ми сьогодні передаємо 10 3T мавіків, і ми передаємо 100 FPV дронів, ми передаємо 50 тисяч сухих душів. Хлопці зараз працюють в надзвичайно важких умовах, тому що і спека, і все. Я думаю, що ця техніка їм обов'язково має допомогти нищити ворогів. Але сам гуманітарний штаб і міська рада, ми дуже багато працюємо над запитами від різних військових частин.
Вінницька міська рада передала українським військовим 9 комплексів радіоелектронної боротьби «KVERTUS». Такі установки допомагають нашим оборонцям бути невидимими для ворожих дронів.
Якщо говорити вже про засоби радіоелектронної боротьби, це захист. В першу чергу це захист від ворожих дронів, від, як вони кажуть, ворожих пташок. От, і саме їхній запит вимагає того, щоб захистити максимально свої бойові позиції від цих всіх дронів, від FPV засобів і так далі. От, ми виділили відповідну субвенцію, і саме ця військова частина змогла швидко придбати 9 таких засобів радіоелектронної боротьби. І ми дійсно в розмові з нашими героями відмічаємо те, що це дуже потрібно безпосередньо в зоні бойових дій.
Гумштаб також передав 200 FPV-дронів для 4 військових частин Нацгвардії та прикордонників.
Переваги дронів, вони змінили ход бойових дій. Вони працюють, дрони, як по живій силі. Піхота, групи і т.д. і т.п. Транспортні засоби, легкові, вантажні і так далі.
А також можна, ну, хлопці використовують їх ще по броньованій техніці, вплоть до танків.
Згідно з дослідженням громадської організації «Громадський контроль», Вінниця є лідером серед обласних центрів за часткою передбачених коштів на підтримку Сил оборони України. А бюджет громади на 2024 рік розподілений згідно з ключовими принципами та пріоритетами: безпека та оборона, стійкість, турбота. Владислав Гемба, телеканал «Вінниччина».